Всіх вітаю! Я починаю відеокурс збору кубика Рубіка від трьох, навіть від двох до семи. Тобто даний відеоряд матиме схеми збору кубика Рубіка від два на два, три на три, чотири, п'ять, шість, сім. Але для початку, для того, щоб зрозуміти схему, як це все збирається, я вам рекомендую спочатку навчитись збирати саме три на три. Тому що це та основа, від якої створювалися всі інші кубики Рубіка. І навчившись збирати саме три на три і використовуючи мої відео, ви зможете в подальшому швидко та якісно збирати даний кубик. Це відео створено для тих людей, які мають початкові навички збору кубика Рубіка, не розраховано на професіоналів. Для початку треба подумати, з якої ви сторони хочете його зібрати. Я зазвичай збираю з білої частини. Давайте спочатку його розглянемо. У нас є центральна частина кожної грані. Вона незмінна, тобто вона завжди буде залишатись на своєму місці. І тому, якщо ви хочете зібрати кубик Рубіка, наприклад, ось цей кубик, ось тут повинен знаходитись оранжево-білий, біла грань. Тобто тут біла, тут оранжева. Так само, якщо ми беремо углову грань, то біло-синя, помаранчева. Тобто тут повинен стояти біло-синій помаранчевий кубик. Ну, ми його знайдемо вже в процесі всього, всієї зборки. Для початку нам необхідно зібрати білий хрест, і щоб ось ці грані, біло-зелена, біло-помаранчева, біло-синя та біло-червона, відповідали своїм граням. Для цього нам необхідно спочатку знайти хоча б одну з гранів. Наприклад, ось я бачу біло-помаранчева. Тобто ось ця біло-помаранчева повинна стояти ось тут. І, виходячи з цього, намагаємось підідвинути її на своє місце. В нашому випадку трошки вверх ногами, тому пробуємо змінювати різні е, сторони грані, щоб її перемістити сюди. Ось, у мене вийшло. На початку, збираючи кубик три на три, спробуйте просто е, різними способами використовувати, крутити, як воно все складається. Тобто це звичайна математика і логіка для того, щоб перемістити їх в потрібну сторону. Тобто я зібрав а, ось цю частину, давайте перейдемо до біло-зеленого. Тобто мені треба зібрати біло-зелений, але щоб цю вже нікуди не ділась. Шукаю біло-зелену. І нам необхідно її перемістити ось сюди. Пробуємо крутити. Спочатку я переміщу ось так.
Сюди. Але цю я вже кудись змістив. Тепер я цю просто переверну. Цю поверну, цю поверну. Тепер в мене вийшло так, що я цю зберіг помаранчево-білу і зберіг зелено-білу. А наступні нам треба вибрати, що у нас тут є. Дивіться, червоно-біла. Її ми просто, ось вона, ми просто її можемо повернути наверх, і ми вже її зібрали. Далі у нас синя-біла. Синій-білий кирпичик у нас знаходиться ось внизу. Ми підідвинемо його до синьої частини, ось вона, і просто перевернемо вверх. Таким чином ми збираємо перший білий хрест, і у нас вже наші е, перші грані зібрані. Наступне нам треба зібрати ось ці чотири кутові. Е, тут у нас воно неправильно стоїть, давайте просто знайдемо хоч якісь кути. Всі кути у нас знаходяться внизу, тобто нам їх треба сюди поставити. Щоб вивести кути на цей, на будь-яку з цих позицій, нам треба, щоб біла знаходилась десь ось тут. Але, на жаль, вони знаходяться знизу. Почнемо, наприклад, з цієї. От цю я хочу білу вивести, щоб біла була з цієї сторони. Я поверну один раз ось так. Ось вона знаходиться, біла ця. Тепер я поверну два рази і поверну на місце першу частину. А, і в мене навіть дві білі вивелися. Тепер я дивлюсь, що в мене тут синьо, біла, помаранчева. Синьо, біла, помаранчева. Ось вона. Синьо, повинна стояти ось тут. Щоб її перемістити синьо-біло-помаранчеву на її місце, що ми робимо? Дивіться, я опущу цю вниз, поставлю цю синьо-біло-помаранчеву, поверну її наверх. Таким чином я поставив синє-біло-помаранчеву на її штатне місце. Далі. Біло, червоно, зелене. Вона повинна стояти ось тут. Тобто біло, червоне, зелена ось тут. Що я роблю? Я опущу цю вниз, поверну і поверну на місце. Таким чином я біло, червоно, зелену поставив на своє місце. Так, у нас залишилось ось тут, і у нас ще ось ще є. Це у нас червоно, синя, біла. Червоно, синя, біла повинна стояти саме ось тут.
Як можна зробити? От тут вона повинна стояти. Я знову ось так зроблю, тобто, щоб з краю була біленька. Цю я опущу, цю я поверну і поверну на місце. І таким чином ми поставили червону, синю, білу на своє місце. І залишилось поставити один кубик, благо, що в нас вже він на боковій грані. Ми його поставимо ось таким чином, тобто ми знаємо, що він тут повинен стояти. Цю ми опустимо, цю ми повернемо в сторону і повернемо наверх. Тепер, що ми бачимо? Що ми маємо? Біла частина у нас зібрана. Тут у нас, називаємо так, буква Т, маленька буква Т також зібрана. Тобто ми рухаємося в правильному напрямку. А наступне, що нам необхідно зробити, давайте я ось так поверну для розуміння. Нам треба зібрати ось ці чотири кубики. А для цього в нас є формули. Я їх виведу на екран, щоб вам було видніше. Як працюють ці формули? Формула працює наступним чином. Ми ось цю перемістимо або вправо, нижню середню, або вліво. Нам треба просто зрозуміти, яку ми хочемо перевертати. Наприклад, помаранчеву. Ось наш помаранчевий колір. Але внизу знаходиться синій. Тобто, відповідно, якщо центр синього ось тут, і ось цей синій, то ця, цей кубик повинен стати ось сюди. Для цього використовуємо формулу першу, яка переміщує звідси сюди. Ось. І таким чином ми ось цю нашу кубик наш перемістили в цю частину. Тепер дивимось далі, що у нас тут можна перемістити. Ось, синьо-червоний. Синьо-червоний повинен стати сюди. Та ж сама формула, ми її повторюємо. Якщо у вас вийде так, що немає що переміщувати, просто проробіть будь-яку з цих формул, або вправо, або вліво. І таким чином у вас вийде, що ви якийсь кубик вмістите вниз, і далі можете його використовувати. Так, у нас залишився, ось якщо дивитись на ці всі грані, тобто ось цей залишився, тобто у нас повинен бути зелено-червоний, ось він, зелено-червоний. Я ставлю під червоний і використовую формулу знову ж цю саму.
Ось, таким чином ми зібрали верхню частину кубика. А далі нам необхідно зібрати саме нижню частину. Тобто, що ми робимо? Ми перевертаємо кубик Рубіка. І тепер нам треба поки що просто співставити кольори до центрів. Тобто ось так от. Тобто помаранчевий, помаранчевий, тут не співпадає, тут співпадає, тут не співпадає. І є формула, яка змінює ось ці два кубика місцями. Зараз ви її бачите на екрані. Враховуючи, що в мене тільки ця співпадає і ця співпадає, тобто дві, мені треба один раз зробити цю формулу, щоб я зміг потім перемістити кубик. Дивіться. Ось. А що у мене зараз вийшло? Поверну. Дивіться. Помаранчевий співпав, зелений співпав. Ось, два у нас вже є. Тобто нам залишилось ось ці два поміняти місцями, щоб центри співпадали. Якщо вони будуть перевернуті тут жовта, то нічого страшного. Тобто нам головне, щоб наша лінія співпадала з помаранчевим. Тобто зараз ще раз роблю цю формулу, яка змінить червоний з синім. Тепер у нас співпадають, ну, червоний, неважливо, що тут жовтий, синій, помаранчевий та зелений кольори. Далі, наступний крок, нам треба зробити ось тут жовтий хрест. Тобто, щоб ось тут були всі жовті кольори. А у вас може бути або дві не жовтих, або всі чотири не жовтих. А формула виглядає наступним чином. Вона пропрацьовується три рази, але нам необхідно буде змінювати наші нахили. Тобто, як я роблю? Я спочатку ставлю ось тут, мені треба ось цю змінити, а потім мені треба ось цю змінити. Працює формула наступним чином. Провертаємо раз центральну, два центральну, три центральну, чотири центральну, чотири центральну. Наступним кроком наша жовта стала на місце. Тепер нам треба один раз верхню частину повернути, щоб вона була справа. І продовжуємо ту саму формулу. Раз, два, три, чотири. І повертаємо. Тепер ми можемо кубик повернути на місце. Що у нас вийшло? Що червона співпала, синя, помаранчева, зелена. Якщо у вас чотири, ви один раз пройшли так формулу, повернули кубик на місце, щоб напроти були відповідні кольори.
Зелений, помаранчевий, червоний, синій. Ну і далі ви знову відпрацьовуєте формулу, там, в залежності від того. Тобто, перше, що це оцей кубик, який не перевернутий, повинен бути з правої сторони. Тепер, наступний крок, є дві формули. Перша формула переміщує ось цей сюди, цей сюди, цей сюди. А друга формула навпаки. Цей переміщує сюди, цей сюди, цей сюди. Тобто три кубики вона змінює напрямки. І нам треба зрозуміти, ну, у нас зараз жоден кубик не підпадає, о, перепрошую, у нас підпадає червоно, зелено, жовтий. Тобто ось це його штатне місце, але його в подальшому просто треба буде перевернути. Ось це у нас співпадає. Тому я його, так як він співпадає, ставлю з цієї сторони. І у нас залишилось зрозуміти, як нам ці три кубики перемістити. Що я бачу? Помаранчево, зелено-жовтий. Він повинен стояти ось тут. Тобто я використаю формулу, яка перемістить цей сюди, цей сюди, цей сюди. Дві формули ви побачите на екрані. Тобто я використовую першу. Ось. І таким чином я перемістив всі кутні а, грані на ті місця, на яких вони повинні стояти. Але ось цей в мене вже склався самостійно. Тобто тут мені вже не треба його крутити. А ось ці три мені треба ще покрутити по своїй осі, щоб вони стали на свої, ну, перевернулись на свої місця. Для цього є формула, яку треба а, відпрацьовувати три рази. Тобто вісім дій по три рази, двадцять чотири дії. Але кожні вісім дій нам треба змінювати або не змінювати положення кубика, якщо у нас тут з'явиться той потрібний наш колір. Зараз ви бачите на екрані дану формулу, як вона працює. Дивіться, я кубик тримаю, ну, не кру-, не кручу його, і перший раз відпрацюю вісім формул. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. То, що кубик зламався, нічого страшного, головне тримайте його ось так. Тепер дивіться, тут немає жовтої. Значить, знову треба відпрацювати цю ж саму формулу. Тепер на цьому місці з'явився жовтий кубик. Значить, нам треба використати інший кубик і відпрацювати наступні вісім кроків формули, тобто до двадцяти чотирьох. Для цього ось тут у нас не жовтий. Тобто ми можемо повернути його сюди і знову ж таки використати цю формулу.
Тепер у нас верхня грань, необхідно її повернути на своє місце. Тобто от червоне з червоним. Що ми маємо? У нас тепер зібрано дві грані. Ось ці не зібрані. Відпрацьовуємо ту саму формулу за тими самими умовами. Тобто двадцять чотири рази треба повернути кубик три рази по вісім. Перші вісім. Що ми маємо? Дивіться, жовта склалась. Тобто нам уже цей, ця грань вже не потрібна. Тобто там ми два рази грань використали, тут ми тільки раз. Знову повертаємо її ось так. І тепер цю грань два рази по вісім. Ось перший раз вісім. І ще раз. І таким чином ми зібрали наш кубик Рубика повністю. Підписуйтесь на український контент, ставте лайк та вподобайку, далі буде цікавіше.